Доброго дня! Сьогодні приготуємо мій улюблений тірамісу. Десерт, який не потребує випічки і виходить дуже ніжний і смачний. В миску додаємо маскарпоне, туди ж охолоджені тридцятипроцентні вершки. Далі сто грам цукру, у мене цукрова пудра, і ретельно взбиваємо міксером. До таких м'яких піків, тут у мене заварна кава, заливаємо її окропом. І далі беремо тістечка савоярді, спеціально для тірамісу. Звичайно, можна використати і інші, але оригінальний рецепт іде саме з цими тістечками. Вмочуємо їх у каву, не дуже, щоб вони не розм'якли зовсім. Викладаємо перший шар, перемазуємо кремом. Можна робити в будь-якій формі. Я роблю в кулінарному кільці, яке теж простелила ацетатною плівкою. Другий шар аналогічно. Обов'язково між тістечками залишаємо трохи вільного простору і туди вкладаємо крем. Так, ретельно перемащуємо. І третій, останній шар. Можна, в принципі, зробити і два шари, але в мене з одної пачки такого печива вийшло торт якраз діаметром двадцять сантиметрів в три шари. Шар кремом, він має бути трошки товщий, ніж попередній, і відправляємо десерт у холодильник на дві години. Виймаємо, виймаємо з форми. Як бачите, десерт виходить досить м'яким, але при цьому гарно тримає форму. Звичайно, можна додати ще фрукти, малину, але в мене класичний такий рецепт. Посипаємо какао, теж за смаком можна трошки більше, трошки менше, і розрізаємо на порції. Дуже люблю тірамісу і, звичайно, домашній смак не порівняти з магазинними.